Так, всім привіт. Сергій Лавров, голова МІДу Російської Федерації, так званої Росії, країни помилки. Сьогодні сказав, що Трамп не може вже самостійно приймати рішення і що він теж знаходиться під внешнім управлінням Європи і країн НАТО. Ось так. То Україна була під внешнім управлінням, тепер вже США. Росія дуже цікава країна. І головне, що вони завжди роблять мені контент, мені не треба нічого придумувати. Просто заходиш на цю рашку, читаєш їхні новини і потроху прозріваєш, і завжди є що записати. Все, всіх обійняв, працюємо на перемогу, ви там давайте, не ледацюйте. Вже смаколик оце мотається цілими днями задля перемоги. Нема навіть і крошки хліба не кинув, коротше, собі в шлунок. Так що це тільки на перемогу. Все.
Этим заявлением 50 дней, было раньше и 24 часа было, и 100 дней было. Мы все это проходили и действительно хотим понять, чем движим президент Соединенных Штатов. Ясно, что он находится под огромным, я бы сказал, неприличным давлением Европейского Союза и нынешнего руководства НАТО, которые бесцеремонно поддерживают требования Зеленского продолжать накачивать его современным, в том числе наступательным оружием, за счет все большего и большего ущерба налогоплательщиков.
І не забуваємо донатити на українську армію. Я є представник. От ви бачите? I'm Ukrainian, типу, і чим дуже сильно пишаюсь. Це справді велична нація, дуже сильних і мужніх людей. Хто хоче допомогти нашому підрозділу, можете донатити, реквізити будуть в описі відео. Нам важлива будь-яка підтримка. Навіть 10 гривень для нас це дуже великий донат, тому що ми збираємо, збираємо. Нам треба 3D принтера, нам треба пластмаса, нам треба металеві труби. Коротше, нам треба все цікаве таке, щоб ми могли вбити орків. Все, обійняв вас.